Для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хоче зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше дванадцяти років вже, безкоштовно, ні копійки, ні долара, нічого, за три дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті. Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас вже є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращили. Тільки тут правдива інформація, тільки за посиланнями в шапці профіля, саме в цьому аккаунті я з вами і саме там правдива інформація. Отже, друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі, дуже важливо ваше розповсюдження, лайк, комент і так далі. Всі ті, хто в мене були на навчанні по блогерству. Народ, я з вами. У мене продюсер відібрав доступ до навчання. Я не можу з вами зв'язатися. Саме тому я зараз вам продовжую всім безкоштовно навчання на рік по блогерству і даю навчання в контент-хаті, де навіть без блогу у вас буде можливість покращувати своє життя. Це вже мій персональний курс, без різних продюсерів і так далі, без різних людей, які мені будуть казати, що нам можна, що не можна. Там вже будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І автомобіль, і MacBook, і iPhone, і гроші, і репости, і реклами, і зустрічі офлайн. Все нас чекає там. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті, друзі, для вас. Хто у мене на навчанні по блогерству, за посиланням в шапці профіля. Я ніколи вас не залишу і всі свої обіцянки завжди виконую. Тепер у нас є така можливість. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти. Отже, друзі, дуже дякую за увагу.